Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, із колін піднятись поможи і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи.
Господи, помилуй
Всещедрий і ласкавий Боже, ми припадаємо на коліна перед величчю Твоєю і не в силі виразити словами того стану душі, коли серце наповнюється любов'ю до Тебе.
Боже мій, ти неперевершений у своїй премудрості, щедрість твоя не має меж, і в усьому видно діло рук твоїх. Могутній Дніпро і зелені Карпати, блакитне небо і золотисті ниви, земля, наче казка. Яке щастя, який дар з неба народитися українцем!
Боже, Україну збережи.
Добрий вечір, Борівщино! Шановні борівчани та гості нашого селища, сьогодні, 24 серпня, ми святкуємо велике національне свято нашої державності, 24-ту річницю Дня Незалежності України!